Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні будемо досліджувати склад числа дев'ять. Отже, розглянемо перше завдання. Ви бачите дві схеми. Давайте доповнимо схему числами та запишемо вираз, за яким ми можемо знайти невідоме. Отже, на першій схемі порахуємо, скільки червоних зірочок. п'ять червоних, а жовтих три. Дужкою зі знаком питання нам показано, що ми маємо знайти, скільки їх разом. Отже, якщо знайти скільки разом, то ми будемо виконувати дію п'ять плюс три дорівнює вісім. Розглянемо другу схему. Порахуємо, скільки всього плюсів намальовано на малюнку. Всього вісім. Порахуємо, скільки вилучили, закреслили, скільки плюсів. шість вилучили. Дужкою зі знаком питання нам показано, що ми маємо дізнатися, скільки залишилося. Якщо вилучали, отже, ми виконуємо дію віднімання. вісім мінус шість дорівнює два. Залишилось два. Тепер дослідимо склад числа дев'ять. Зараз ви бачите дев'ять фіолетових кружечків на малюнку. Якщо ми від дев'яти заберемо один кружечок, у нас залишається вісім фіолетових та один жовтий, який ми забрали. Отже, дев'ять – це вісім плюс один. Якщо ми від дев'яти забираємо два кружечки, залишається сім фіолетових і утворилося два помаранчевих. Отже, дев'ять – це сім плюс два. Від дев'яти вилучаємо три кружечки. Залишається шість фіолетових і утворилося три салатових. Отже, дев'ять – це шість плюс три. Від дев'яти забираємо чотири. Залишається в нас п'ять фіолетових і утворилося чотири зелених. Отже, число дев'ять – це п'ять плюс чотири. Від дев'яти забираємо п'ять кружечків. У нас залишиться чотири фіолетових кружечки і утворилося п'ять блакитних. Отже, число дев'ять – це чотири плюс п'ять. Від дев'яти вилучаємо шість кружечків. У нас залишається всього три фіолетових і утворилося шість синіх. Отже, ми можемо сказати, що дев'ять – це три плюс шість. Від дев'яти забираємо сім кружечків. Залишиться два фіолетових і утворилося сім сірих кружечків. Отже, число дев'ять – це два плюс сім. Від дев'яти забираємо вісім кружечків. Залишається всього один кружечок і утворилося в нас вісім кружечків червоних. Отже, ми скажемо, що дев'ять – це один плюс вісім. Давайте ще раз повторимо, з яких чисел складається наше число дев'ять. Із восьми та одного, із семи та двійки, із шестірки та трійки, із п'яти та чотирьох, з чотирьох та п'яти, із двох та семи, із одиниці та вісьмірки. Наступне. З'ясуємо, які кісточки доміно ілюструють склад числа дев'ять. Порахуємо, скільки точок на кожній кісточці. Дивимось на першу кісточку. Ми бачимо чотири точки зліва та чотири точки справа. чотири і чотири ми вже знаємо, що це склад числа вісім. Така кісточка нам не підходить. Наступна кісточка. Зліва п'ять точок, справа чотири точки.
п'ять і чотири – це склад числа дев'ять. Така кісточка нам підходить. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Наступну кісточку розглянемо. Зліва шість точок, справа дві точки. шість і два – це склад числа вісім. Ця кісточка нам не підходить. Наступна кісточка. Зліва чотири точки, справа три точки. чотири і три – це склад числа сім. Така кісточка нам не підходить. Наступна. Зліва п'ять точок, справа дві точки. п'ять і два – це склад числа сім. Не підходить ця кісточка. І остання кісточка, рахуємо скільки точок. Зліва шість точок, справа три точки. Числа шість та три є складом числа дев'ять. Ця кісточка нам підходить, тому що шість плюс три ми знаємо, що дорівнює дев'ять. Наступне завдання. За кожною схемою складемо рівності на додавання та віднімання. Дивимось на першу схему. Вгорі ми бачимо, що позначено дужкою скільки всього поділок. дев'ять. Внизу в нас відрізок поділено на дві частини. Це вісім та один. Отже, складемо рівності на додавання. Щоб отримати число дев'ять, ми складаємо рівність. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Далі складемо рівність на віднімання. Щоб отримати рівність на віднімання, ми будемо від дев'яти будемо віднімати якесь із двох чисел, яке в нас написане внизу. дев'ять мінус один дорівнює вісім. Наступна схема. Всього знову дев'ять. Внизу дивимось відрізок, поділений на дві частини. Це п'ять та чотири. Складаємо рівність на додавання. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Рівність на віднімання. Від всього, від дев'яти. Віднімемо будь-яке число, яке в нас написане внизу нашої схеми. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. Наступна схема. Всього знову дев'ять. Відрізок поділений на дві частини. Це шість і три. Складемо рівність на додавання. шість плюс три дорівнює дев'ять. Складаємо рівність на віднімання. дев'ять мінус шість дорівнює три. Наступне завдання. Порівняємо числа п'ять і дев'ять. п'ять менше, ніж дев'ять. Наступні числа два і шість. два менше, ніж шість. дев'ять і сім. дев'ять більше, ніж сім. десять і дев'ять. десять більше, ніж дев'ять. шість і вісім. шість менше, ніж вісім. сім і три. сім більше, ніж три. вісім і десять. вісім менше, ніж десять. шість і чотири. шість більше, ніж чотири. Наступне завдання. Пригадаємо, як ми на минулому уроці порівнювали числа за їх складом. Подивимось на схеми. Отже, число дев'ять треба порівняти з числом чотири. Число дев'ять подали у вигляді п'ять і чотири. А ми знаємо, що п'ять і чотири – це більше, ніж просто чотири. Отже, і число дев'ять більше, ніж чотири. Число шість треба порівняти з числом п'ять. Число шість подаємо у вигляді один і п'ять. один і п'ять більше, ніж просто п'ять. Отже, шість більше, ніж п'ять. Число вісім треба порівняти з числом шість. вісім подаємо у вигляді два і шість. Ми знаємо, що два і шість більше, ніж просто шість. Отже, і вісім буде більше, ніж шість. Наступне. Порівняти потрібно числа чотири і шість. Ми знаємо, що число чотири – це шість без двійки. А шість без двійки буде менше, ніж просто шість. Отже, чотири менше, ніж шість. Число п'ять треба порівняти з числом дев'ять. Число п'ять – це дев'ять без четвірки. дев'ять без четвірки менше, ніж просто дев'ять. Отже, п'ять менше, ніж дев'ять. Число сім треба порівняти з числом дев'ять. Ми можемо сказати, що число сім – це дев'ять без двійки. А дев'ять без двійки буде менше, ніж просто дев'ять. Отже, і сім буде менше, ніж дев'ять. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!